До цієї марки можна відноситись по-різному. Шкода. Але електрошкода – це щось новеньке. Skoda Enyaq, двадцять перший рік, сімдесят два кіловати батарея, пробігу шістдесят сім тисяч. По комплектації просто люкс. Подивіться на цю максимальну оптику. двадцять другі тапки шикарно виглядають. По комплектації, ну, є реально все. Сліпі зони, сидінь, підігрів всіх сидінь, безпровідний CarPlay, всі асистенти. Є, ну, реально все, що треба. Місту, е, до п'ятисот кілометрів реально. Е, якщо за містом чотириста, зимою до чотирьохсот, десь триста п'ятдесят — триста сімдесят буде. І, до речі, ну, у вас є така класна Шкода. Що вам до цієї с-, Шкоди треба? Я знаю. А знаєте що? Така чарівна кнопочка, ми її натискаємо. Опа! І що у нас происходить? Пожалуйста. Я думаю, вас цікавить, яка ж ціна. За двадцять перший рік машини ціна тридцять одна тисяча.